Діти, погляньте, будь ласка, який гарний розкішний букет, які в ньому яскраві барвисті квіти. Жаль, літо літечко минуло, як метелик промайнуло, за ним гостя завітала, свою казку розказала. Діти, ви зрозуміли, про яку гостю йде мова? Так, про осінь. У неї є сини. Як їх звати? Вересень, жовтень і листопад. Вересень наймолодший із синів. Він до нас приходить першим після літа, синьоокий і ласкавий. Він дає нам знати про осінь прохолодним подихом, дощем налякає. Але й часто запрошує до себе свого сусіда, літечко. Тоді ми дивуємося і радіємо теплу. Вересня не бояться квіти, вони буяють у садах, милують наше око. Про осінь нам нагадують тільки коротші дні та прохолодні вечори. Вересень уже закінчився. За ним прийшов другий син осені – жовтень. Він гарний хазяїн, в нього багато роботи в садах, лісах, парках. Діти, а чи знаєте ви, яка робота в жовтня? Послухайте, як про це написав Степан Сокирка у своєму вірші, який так і назвав «Жовтень». В лісі жовтень спочивав в золотім віночку, другу клену вишивав золотом сорочку, а березі вже купив сукню золотисту, на калину начепив вогняне намисто. І красуються вони в дорогих обновах, ходить жовтень навмання по садах, дібровах. Діти, що робив жовтень у садах і дібровах? Давайте прослухаємо віршик ще раз.
В лісі жовтень спочивав в золотім віночку, другу клену вишивав золотом сорочку, а березі вже купив сукню золотисту, на калину начепив вогняне намисто. І красуються вони в дорогих обновах, ходить жовтень навмання по садах, дібровах. Діти, якими стануть дерева наприкінці осені? Сумними, сонними, без листя. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!